Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Масований ракетний обстріл по всій Україні. Є загиблі і постраждалі у багатьох містах, зокрема у Дніпрі. Вибиті вікна та протікає дах. Як живе бабуся Шура після ракетного удару по Дніпру 29 вересня. У Дніпрі працює єдиний в країні центр, куди звозять маломобільних людей з гарячих точок. Як волонтери та благодійники рятують безпорадних людей, сьогодні у випуску. 229-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Продовжуються наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборонних позицій і рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій інтерактивній мапі.
На Сіверському напрямку окупанти вели обстріли з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Попівка, Старикове, Ворожба, Янжулівка та Миропілля. На Слобожанському напрямку також гатили з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілеча, Малі Проходи, Вовчанськ, Кам'янка, Дворічна та Грінківка. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії били вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Першотравневе, Сіверськ, Макіївка, Новоєгорівка, Стельмахівка, Терни, Торське та Зарічне. Також в районі населеного пункту Сватове ворог підірвав залізничний та автомобільний мостові переходи. На Бахмутському напрямку обстрілювали райони населених пунктів Роздолівка, Серебрянка, Білогорівка, Верхньокам'янське, Зайцеве, Красна Гора, Соледар. Окрім того, окупанти замінували місцевість в районі Берестового. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Водяне, Первомайське, Піски, Красногорівка та Мар'їнка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого ураження зазнали понад 20 населених пунктів. Зокрема, Вугледар, Новопіль, Шахтарське, Малі Щербаки, Велика Новосілка, Малинівка та Мала Токмачка. На Південнобузькому напрямку зафіксовано ворожі обстріли в районах понад 25 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Озарянівка, Кам'янка, Первомайське та Невельське.
Масований ракетний удар по всій Україні. Росія випустила 83 ракети по багатьом містам країни, 43 з них збиті силами протиповітряної оборони. Цілі окупантів – мирне населення, цивільна та критична інфраструктура. Все, аби посіяти паніку і нанести шкоди життю людей. Через вибухи є загиблі та постраждалі у Дніпрі та інших містах України. Про наслідки ворожих обстрілів дивіться у сюжеті.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
На годиннику 8 ранку, Київ. Чутно кілька вибухів. Далі Дніпро, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Звуки від ракетних ударів лунали майже по всій Україні. Цілі росіян, як завжди, люди. Саме в той час, коли всі їдуть на роботу, ракети падали прямо на автівки мирного населення, зупинки та будинки. Під прицілом були не лише цивільна, а також й критична інфраструктура. Росіяни вдарили по енергооб'єктам від Львова до Запоріжжя. Били по Київщині, Хмельниччині, Дніпру, Вінниці, Франківщині, Сумщині, Харківщині, Житомирщині та Кіровоградщині. Під ударом опинився весь південь. За даними ДСНС, по Дніпропетровській області росіяни скерували понад 18 ракет силами протиповітряної оборони. Збиті 5. Окупанти гатили по житлових кварталах, транспортних зупинках та критичній інфраструктурі.
Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів зараз працюють рятувальники та аварійні служби. Інформація щодо масштабів та руйнувань з'ясовується.
Попередньо від ворожих атак загиблі та постраждалі є у Києві та Дніпрі. На Київщині загинуло 5 людей, більше 50 поранені. На Дніпропетровщині щонайменше 4 загиблих. Загалом в Дніпрі до центра екстреної медичної допомоги звернулися 23 людини. 15 постраждалих наразі перебувають у лікарнях міста, 4 у важкому стані.
Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини. Поранення, більше всього поранення склом. Тобто різані, рублені рани. Це цивільні, мирні мешканці нашого улюбленого міста, які Підверглися жорстокому терористичному нападу російських ракет сьогодні вранці.
Вже після обіду журналістів пустили на місце прильоту двох ракет у Дніпрі. Моторошні кадри понівеченої житлової будівлі і вирва посеред дороги. В кількох метрах від влучання ракети те, що залишилося від автобусу. Його пасажири, на щастя, вижили, проте на підлозі сліди крові. Цілих вікон не лишилося у двох житлових будинках поблизу прильоту. Весь день люди намагаються хоча б затягти плівкою віконні пройоми та балкони, аби не замерзнути вночі.
Посмотрите, все разбито вообще. Только ремонт сделали, все побило. Вообще весь балкон, даже потолок, все разбило. Спать не знаю как. <laughs> Ну, что-то будем думать. Пленку выдают.
Та окрім відновлення квартир, доводиться відновлювати і психічний стан. Оговтатись від шоку досі багато хто не може.
Я була вдома якраз. О, то я тільки чула вибухи і все сипалось. Потім я відкрила двері, дивлюся, воно ж сипеться штукатурка, стекла, все сипеться. І воно, чесно говоря, вже в шокі. Сусідка вибігла, каже, треба бігти з дому, тому що бомблять. Я вже й сама це почула. Страшно було просто. Просто від шоку ніяк не можу одійти.
Наразі на Дніпропетровщині критичні служби працюють в посиленому режимі, аби якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих ударів.
Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше. Нас не зламати і не залякати.
Перебої зі світлом та водопостачанням у Львові, Полтаві, Сумах, Тернополі та Києві. Укренерго попереджають, електрика може зникати по всій Україні. Тому і дніпрян просять з 17 до 22 години знизити користування електроприладами, вимкнути підсвітку вивісок, сіті-лайтів, бордів та інше додаткове освітлення в магазинах, кав'ярнях тощо. Це допоможе пройти критичні навантаження електромереж. Ангеліна Машинцева, Ірина Кузьміна та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Життя містян після ворожої атаки. 29 вересня ворог підступно завдав удару по Дніпру. Тоді загинуло четверо людей, ще п'ятеро постраждали. Уламками від вибухової хвилі понівечено чимало домівок. Один із таких – 75-річної бабусі Шури. Після вибуху будинок літньої жінки в аварійному стані. Наша знімальна група відвідала житло старенької і на власні очі побачила наслідки прильоту. Докладніше дивіться далі.
Вот так тут було заложено було вікно, вот тут газовая печка. Вот. И вот это так трухануло, ось, так трухануло, що ці кирпичі тримаються на оцій трубі.
75-річна бабуся Шура з жахом згадує ту ніч. Тоді її розбудив сильний вибух. Старенька ділиться, тепер її житло в дуже поганому стані. Та переймається, як їй жити, коли прийдуть холоди.
Стекла з вікон летять. З вікон стекла летять. А що там, чи я зразу підскочила, <laughs> чи воно вже летіло? Ну, я тільки підскочила і не розумію, що мені робити. От. І я по стеклам, в носочках по стеклам вийшла на крилечко.
Бігти кудись старенька і не збиралася. У підвалі також вікна, і там небезпечно. Після прильоту вийшла на вулицю, побачила світло та пішла на лавку до сусідки.
На скамеечці сиділи з 2 годин і до 5, поки трошки-трошки щось прояснилося. От сиділи. Ну, вже дивилися, у кого що повилітало. Вже дивилися на наші хати, куди що повилітало. І вже дивлюся на свою хату ж не достаю, бо там. От. Дивлюся, що це рядом хата світиться, криша світиться, вже не, ну, немає шифера.
Вибуховою хвилею в будинку вибило майже всі вікна та знесло чверть будинку. В деяких кімнатах осипається стеля та по стінам пішли тріщини. На ранок до неї завітала волонтерка Яніслава. Розповідає, привезених будівельних матеріалів не вистачило, тому дівчина знайшла хлопців, які погодилися підтримати та допомогти.
Був дощ. Я побачила бабуся в плащі, в резинових чоботях просто, і багато лужі води. І це все затопило її вхідну домівку до входу в дом. І я розумію, що тут потрібна допомога, що я вже стала, звичайно, з тряпкою, давай це вже вимокувати, тому що це сирість, це холодно, вітер, погода різко помінялася.
Літня жінка зізнається, допомога сусідів та волонтерів для неї безцінна. Бо сама відновити пошкоджене житло не в змозі. Тож небайдужі люди стали для неї рятівниками.
Такой дощ с утра, с самого утра и целый день такой дождь, а им же лестницу, а им же веревки, а им же страховку. И они мокрые. Я им говорю: "Ну идите хоть чайком нагреетесь". Они говорят: "Надо же закончить, потому что промокнет же и дальше".
Ой, золотые мальчики, золотые.
За допомогою донатів Яніслава назбирала необхідну суму на вікна – понад 50 тисяч гривень. Їх вже замовили, оплатили та найближчими днями мають встановити.
Була оцінена робота від кришника, людина, яка прийшла, оцінила роботу і підготовила нам матеріал по криші шиферу саме. Це в 30 тисяч, вони готові всі 30 тисяч повністю бабі Шурі, тобто, щоб ми купили шифер. Але за цими 30 тисячами ще і шпаклівка потрібна, і цвяхи, і доски. Тому я боюся навіть суму називати.
Волонтерка зізнається, найбільше зараз потрібні чоловічі руки. Та закликає всіх, хто хоче допомогти бабусі у відновленні житла, можна надсилати кошти за цими реквізитами. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Ці люди не можуть самостійно покинути зону бойових дій. У Дніпрі майже з самого початку війни працює центр адаптації людей з інвалідністю. Туди звозять маломобільних людей із гарячих точок. Єдиний на усю країну, він дає можливість прийти в себе після обстрілів та незгод. Потім перевозять у безпечніше місце. Опікуються цим волонтери та благодійники. У центрі адаптації побувала наша знімальна група.
Ірина Артьомова вже кілька місяців як мешкає у центрі адаптації для людей з інвалідністю. Далі на неї чекає поїздка до Німеччини на лікування. Вже збирає пожитки, які вдалося забрати з собою. Її літня мати не витримала життя під обстрілами та без ліків. Їй прийшлося поховати прямо у дворі багатоповерхівки.
Я зняла лутки з дверей, збила крест, щоб хоч якось було. Ну, як, що я ще могла зробити? Нічого.
Далі важка травма, життя у розвалинах. Її забрали вже з напівзруйнованої квартири, майже силоміць. Волонтери, які займаються евакуацією та привозять їх до центру адаптації, розповідають, таке трапляється часто. Маломобільним особливо тяжко зважитись на будь-який переїзд.
Якщо ти маломобільна людина, ти дуже прив'язана до свого місця, да, ти не знаєш, що тебе чекає, ти не можеш сам ну, обирати, куди тобі йти.
Центр тимчасового розміщення перших маломобільних прийняв через місяць після початку війни. Сюди привозять людей, які місяцями знаходились під завалами або в підвалах, коли вони вимагають особливого піклування. Але найтяжче, що вони й тут, у відносній безпеці, відчувають себе покинутими своїми рідними, які відмовились від них у найскрутніший момент. Волонтери не можуть про це розповідати без сліз.
Они как бы брошены два раза. Сначала их выгоняют из дома, вынуждают уезжать, а потом их не берут свои родственники. То есть те, на кого они рассчитывали, на их помощь, поддержку,
Для волонтерів виділили приміщення колишнього медзакладу. Через ці стіни вже пройшло близько 1500 знедолених. Після перебування їх відправляють далі, знаходять родичів або відвозять на лікування. А на вільні місця волонтери привозять нових людей. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Цивільна оборона для дніпрян. Цими вихідними у технічному музеї машини часу відбувся майстер-клас від рятувальників Дніпропетровщини. ДСНСники показували, як користуватися пристроями для вимірювання забруднення повітря, дозиметрами та хімічними костюмами. Тож як захиститися від радіації, докладніше далі у сюжеті.
Не забудьте снизу снять пробку резиновую. Но одновременно клапан, да.
Пані Надія прийшла зі своїм сином подивитися на ретро-машини, але такий майстер-клас від рятувальників був актуальний для її сім'ї.
Цікаво було і дітям подивитися на костюм хімічного захисту, противогази, які діти побачили і сказали, а що це таке і для чого воно. Тому нам дуже сподобалося все це, що організовано тут.
І тепер знає, як поводитися в надзвичайній ситуації.
Якнайшвидше прийти в якесь укриття, не залишатися на вулиці. Це саме основне буде. В послідуючому треба закривати всі вікна, двері, всі щелі, те, що є. Якщо були на вулиці, треба буде знімати весь одяг з себе. Якщо буде можливість, треба буде приймати душ. Це так, якщо ні, то хоча б вимити обличчя і всі відкриті частини нашого тіла.
Юрій прийшов на захід, аби дізнатися щось нове про цивільну оборону і навіть зміг випробувати на собі хімічний костюм.
В костюме я никогда не был. Как его правильно одевать, что одному это не так уж и легко. То есть нужен, по крайней мере, на данный момент еще какой-то один человек в помощь. А в дальнейшем, возможно, может, и сам уже можно.
Окрім навиків під час хімічної атаки, для містян провели екскурсію та порівняли пристрої для вимірювання та захисту від радіації. Показали прибори 80-х років ХХ століття та установки сьогодення.
Під час радіаційної небезпеки треба приймати таблетки йодиду калію. Це дозировка там різна для різних людей, тобто вагітних, жінок, дітей. Ось, і уїжджати з місця забруднення, як можна далі.
Директор музею розповідає, на фоні новин та розмов про можливий ядерний терор інформувати дніпрян про цивільну оборону вкрай важливо.
Мы в нашем музее еще неделю назад восстановили уголок гражданской обороны, который тоже ретро, он 76 года, и подумали, что Ну, почему мы будем рассказывать про старое? Давайте напишем письмо в ДСНС, и пускай они продемонстрируют то, чем они на сегодняшний момент обладают. Ну, слава богу, ДСНС обладает современными методами борьбы с этим, и мы очень рады сегодня увидеть их в нашем музее.
Тепер відвідувачі майстер-класу знають, як поводитися під час ядерного вибуху чи витоку радіації, та сподіваються, що на практиці ці знання не знадобляться. Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Напруженим видався початок тижня. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.